Дуже дуже весело на презентації. Ми справді вчора в день мали дуже детальну розмову з президентом Трампом, Еммануелем Макроном з Кірстамером і я. Ми обговорили подальший процес на найближчі дні. Ми запропонували йому, щоб ми тепер обговорили документи остаточно разом з американським урядом протягом вихідних. І, наприклад, Великобританія та Норвегія, з якими ми дуже інтенсивно також є пропозиція, про яку він на момент нашої розмови ще не знав, бо її ще не було надіслано американцям. Ми це зробили вчора, в другій половині дня. Тут йдеться насамперед про питання, на які територіальні поступки Україна готова піти, але це питання, на яке мають відповісти насамперед американський український президент та український народ. Це ми також чітко пояснили президенту Трампу. І якщо ми діятимемо як плануємо, то на вихідних будуть переговори з урядом США, і можливо на початку наступного тижня тут у Берліні відбудеться зустріч, чи братиме в ній участь американський уряд залежить від спільного формулювання документів, що зараз опрацьовуються. Я дещо здивований, що нам це вдається, і з цієї телефонної розмови з президентом Трампом вчора я виніс тверде враження, що він готовий йти цим шляхом з нами, бо він знає, що європейці тут також повинні бути почуті зі своїми власними інтересами.